В столиці вшанували перших героїв Небесної Сотні. У річницю загибелі Сергія Нігояна та Михайла Жизневського відбулась хода пам'яті та панахида за загиблими.
І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає.
Вірмен за походженням, українець душі. Так про Сергія Нігояна говорять його товариші з самооборони Майдану. Розповідають, був одним з перших, хто вийшов на протест після побиття студентів.
Це справді людина, яка дуже багато мріяла. Він розповідав про те, як він займається спортом, як він читає. Він постійно читав, коли був час, і з ним було цікаво поговорити.
22 січня, у день, коли Сергій мав відпочивати, він пішов на Грушевського. Під час сутичок між протестувальниками та правоохоронцями отримав вогнепальні поранення, несумісні з життям.
Нерви просто мало не здали. Тому що ніяк не міг зрозуміти, як можна проти людей, які, крім палок, щитів і будівельних касок, проти цих людей можна використовувати, застосовувати вогнепальну зброю.
У річницю загибелі Сергія Нігояна його товариші провели ходу пам'яті від Лядських воріт на Майдані до Грушевського. Там відбулась панихида за загиблими.
Михайло і Сергій дуже хорошими були друзями. От. Жаль, звичайно, хороші дуже хлопці пішли до Бога.
Шанувати перших героїв Небесної Сотні до вулиці Грушевського прийшли також урядовці.
Рік тому, коли наші хлопці боролись за незалежність, і тут помер Сергій Нігоян, віддав життя за нашу незалежність і нашу соборність Михайло Жизневський, віддала життя Небесна Сотня, а зараз віддають українські солдати і вояки, які борються з російською військовою агресією.
За вас правда, за вас слава і воля святая.
Вадим Ярошенко, Асан Амінов, телеканал «Київ».